Давайте ж розглянемо, як працює площадка F W X. Отож, спершу, коли ви переходите за посиланням для реєстрації, ви побачите таке вікно Mint Membership N F T. Давайте перекладемо, щоб прочитати, ознайомитися з деталями. Отож, дане N F T має п'ять рівнів. Рівні залежать від торговельного об'єму, а також від стейкінгу F W X. Але поки що стейкінг в майбутньому, так як ще не було генерації даного токену. А, ну і привілеї – це підвищення позикових відсотків, borrow і lend, L T V. Далі, що нам потрібно зробити? Я назад перекладу. Тиснемо кнопку Mint N F T. Якщо кнопка не тиснеться, так як у мене, тиснемо назад, конектимо гаманець. В даному випадку я використовую O K X. Готово. І тепер тиснемо Mint N F T. Тут прописуємо код п'ятсот шістдесят вісім і тиснемо Mint N F T. І підтверджуємо транзакцію в гаманці. Дана транзакція вимагає тільки оплати за газ. Сама N F T безкоштовна. Готово. Тепер ми можемо приступати до роботи з площадкою. Закриваємо ці вікна. N F T можна мінтити безліч, але, як в попередньому відео я вже розказала, що до дропу буде враховуватися N F T та, яка у вас, скажімо так, сама рання. Тобто в мене на даному, на даний випадок під номером шістдесят вісім нуль тридцять, якщо я змінчу ще одну N F T, у мене вона вже буде більша по номеру. І вона вже не буде враховуватися до аірдропу. Також ми бачимо біля кноп-, біля N F T кнопку Active. Ця кнопка дозволяє нам активувати ту чи іншу N F T, якщо в нас їх декілька. Також після мінту N F T ми бачимо, скажімо так, бухгалтерську книжку цієї N F T. Ми бачимо, що зараз N F T перебуває в Tier один. Також ми в цьому вікні в майбутньому будемо бачити наш об'єм торгів, а також об'єм торгів наших рефералів. В наступному вікні ми бачимо кампанії. На жаль, вони вже завершилися. Тут ми бачимо, що була кампанія, яка називалась Valentine, це на День Святого Валентину, і нам давали зверх п'ятдесят відсотків до нашого торгового обороту. Під час кампанії P ми отримували зверх до обороту тридцять один і чотири відсотки. Також очікуємо ще нові кампанії, отож не зволікайте. І в останньому віконці ми бачимо інформацію людини, яка запросила нас до цього проекту. Тобто ми бачимо, що його N F T перебуває також в Tier один, ми бачимо номер його N F T I D або Membership Card, і бачимо, що його загальний об'єм торгів досягає тридцяти двох тисяч сімсот доларів. Зліва на початку ми бачимо, які об'єми торгів відповідають за який tier. Якщо ми досягнемо об'єму п'ятдесят тисяч U S D, ми отримаємо tier два. Наразі дуже мало користувачів даної площадки мають навіть tier два, тому якщо ви його отримаєте, це буде дуже гарним результатом. Tier три від двохсот п'ятдесяти тисяч доларів, tier чотири від п'яти мільйонів і tier п'ять від ста мільйонів. Щоб змінтити ще одну Membership N F T, вам потрібно натиснути на ваш профіль в правому верхньому куті і натиснути на вашу N F T. Тут у вас буде кнопочка Mint Membership N F T. Нагадую, що їх можна мінтити скільки завгодно, в залежності від того, яка ваша ціль. Ви можете змінтити ще одну, на ній також набити об'єм і подарувати другу для отримання майбутніх привілей. Давайте ж розглянемо, як користуватись даною площадкою, а саме як набивати торговельні об'єми. Переходимо в розділ Trade, Permissionals. Тут ми бачимо графік руху токенів, його актуальна ціна. Нижче у нас розміщене вікно з нашими угодами і також історія наших торгових угод. Над графіком зліва вгорі ми можемо обрати торгівельну пару, і також ми тут бачимо інформацію максимального плеча, з яким можна торгувати. Для того, щоб розпочати торги, нам потрібно внести депозит на рахунок площадки. В мережі Base ми можемо торгувати такими мемкоїнами, як Miglas, K CAT, Toshi, Roost і так далі. І в залежності від того, з чим в парі, з яким токеном в парі стоїть мемкоін, ми будемо заносити певний депозит. Наприклад, якщо торгувати Miglas, то депозитити нам потрібно буде ефір. Якщо ми схочемо торгувати Sage, то тоді U S D C. В даному випадку у мене стоїть Miglas, нехай він і стоїть. Тепер нам необхідно натиснути кнопку «Депозит». В даному вікні ми вказуємо, який депозит ми будемо вносити і з яким будемо торгувати. Я оберу нул нуль один ефір, це наразі біля двадцяти доларів. Тисну кнопочку «Депозит» і підтверджую транзакцію в гаманці. Через лічені секунди ми побачили вже, що на нашому рахунку є нуль нуль один ефір. Щоб вивести ваші кошти, ви тиснете кнопочку Managed, кнопочку Withdraw, і тут можете вивести або максимум, або якусь частину прописавши вручну, <clears throat> і тиснете Withdraw. Далі підтверджуєте транзакцію в гаманці, і ця сума знову у вас з'явиться в гаманці. Далі все просто. Ми обираємо або лонг позицію, або шорт позицію. Я в даному випадку виберу шорт позицію. Також ми можемо обирати плечі. При торгівлі даної пари максимальна можливість — це у нас поставити плече п'ять. Я поставлю два, чисто щоб вам показати. Нижче ми обираємо або а, торгувати Migles, тоді у нас буде виконаний автоматичний свап через Uniswap, або ефір. Я оберу ефір. Далі прописуємо суму, якою готові торгувати. Пропишу нуль один. Так, опускаємося нижче. Тут ми бачимо, це який відсоток від нашої загальної суми. Так, і нижче ми бачимо, що у нас ось є прослизання, відсоток прослизання. Зменшимо його до двох і збережемо. Далі нижче, що ми бачимо? Ми бачимо загальну суму, якою ми будемо торгувати, тобто це нуль нуль один ефір. Ми бачимо, що ми заходимо по ціні даній. Також ми бачимо, яка ліквідаційна у нас ціна, тобто при досягненні цієї ціни, якщо ціна токену виросте, у нас виникне ліквідація наших коштів. Тиснемо Create Short Position і підтверджуємо транзакцію в гаманці. Фейлова транзакція, вона може трапитися через низьке прослизання, тому давайте збільшимо. Проставимо відсоток вручну чотири. Збережемо і спробуємо ще раз. Готово. Ми створили позицію. Давайте передивимося. Значить, наша угода, вона з'явилася в розділі My Position. Ми бачимо, що ми шортимо, наша пара Migles Ефір. Також ми бачимо, скажімо так, шкалу безпеки. Тобто зараз ми в повній безпеці, але якщо ця шкала буде заповнюватись, також вона буде з заповненням міняти колір. Це буде говорити до того, що ми наближаємося до ліквідаційної позиції. В наступному вікні ми бачимо наш пі ен ел. Тобто, якщо буде у нас ціна знижуватися і наша шорт-позиція якби виходити в плюс, ми тут побачимо відсоток того, що ми дозаробимо. Ось позиція пішла в лонг, і зараз я в мінус нуль тридцять вісім відсотків. Далі ми бачимо суму Migles за нашою угодою, а також ми бачимо, скільки у нас в заставі наших токенів. Тобто на рахунок Collateral. Далі ми бачимо відсоткову маржу, ми бачимо ціну нашого входу і текучу ціну. Ну і останнє — це ціна, при якій нас ліквідує. Щоб закрити позицію, нам потрібно натиснути кнопочку Close. І далі ми обираємо: або закриваємо на двадцять п'ять відсотків, на п'ятдесят відсотків, на сімдесят п'ять відсотків, можемо закрити повністю максимально. В даному випадку це закриття буде мені в мінус, але я вам хочу показати, як це працює. Тому Close Position тиснемо і підтверджуємо в гаманці транзакцію. Готово. Ми можемо побачити, що кошти повернулися на наш рахунок. Звісно, трохи менше, тому що я в мінус закрила позицію, але якщо закриваємо позицію в плюс, то тоді, звичайно, тут буде більша сума. Тепер же, де нам подивитися наш об'єм торгів? Ми тиснемо на кнопочку Campaign Referral і переходимо в цей розділ. Далі спускаємося нижче, тут ми знову ж таки бачимо I D, наше I D. Тут ми можемо скопіювати наше реферальне посилання і запросити друзів. І нижче ось ми бачимо якраз ту інформацію, яку вам на початку показувала. Тобто ми бачимо тут наш tier, ми бачимо наш об'єм і торговий об'єм друзів, яких ми запросили. Для того, щоб торгувати в іншій мережі, нам достатньо натиснути на кнопку зміни мережі, обрати іншу мережу, і якщо ми тут не мінтили N F T, в мене вона вже змінчена, то у вас вискочить автоматично віконце з пропозицією змінтити. Спочатку мінтимо N F T і тоді знову ж можемо приступити до торгів. Все відбувається так само, як я вам показала в мережі Base. Якщо ви хочете торгувати в мережі Avalanche, так само перемикаєтесь, мінтите одну N F T і продовжуєте торгувати. Також на площадці F W X ми можемо надавати позику своїх коштів. Тобто тиснемо на Lend, і тут ми бачимо пули позики. В розділі My Lends ми будемо бачити, в який пул ми вложили свої кошти. Давайте роздивимось на прикладі Migles ефір. Отож, ми можемо залендити Migles, але в мене їх на гаманці немає, тому ми бачимо інформацію Wallet Balance нуль. Або ми можемо обрати ефір. На гаманці в мене нуль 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 сім там ефіру, а давайте двадцять п'ять відсотків залендимо. Тиснемо кнопочку Lend. Ще раз Lend, це ми надаємо позику площадці.
Простими словами. Підтверджуємо транзакцію в гаманці. Готово. Тепер повертаємося в All Lending Pools, в розділ My Lend, і тут ми бачимо інформацію, в який пул ми запозичили наші кошти. Для того, щоб вивести ці кошти з пулу, ми натискаємо на цей пул, ми переходимо у вкладку Ефір, Unlend і можемо забрати або двадцять п'ять відсотків від коштів, п'ятдесят, сімдесят п'ять або сто. Я заберу сто відсотків, тиснемо Unlend і підтверджуємо транзакцію в гаманці. На цьому все. Думаю, було це для вас корисно. Я знову ж таки прошу вас не пропускати цю активність. Якщо у вас є змога а, торгувати, набивати об'єми, обов'язково віднесіться до цього проекту серйозно, тому що він абсолютно гарантовано кажу, що роздасть класний дроп.